Чи задумувались ви колись про прекрасне, коли смакували цукерки? А ось Віталіна Скубко не лише задумувалась. Вона навчилась творити красу зі звичайних цукеркових обгорток. Здавалося б, що тут такого? Просто фантик. Але для неї це політ фантазії, який дарує мисткині новий чарівний виріб.
Вони мені усі подобаються. Ну, ось тут. Оце саме більше мені бриліантова вишивка подобається. І русалочка, пташечка, лебеді. Саме більше це сумочка і тризуб, і моряк. То теж дуже важкі роботи.
Громадська організація молодих інвалідів «Фенікс» та Прилуцька центральна бібліотека імені Любові Забашти організували персональну виставку виробів пані Віталіни. Жінка працює у досить рідкій техніці модульного оригамі.
Роботи Віталіни дуже цікаві. І дуже приємно, що люди знаходять своє покликання у різних хобі, у різних техніках роботи. Ці роботи яскраві. Ці роботи мають такий поштовх до реалізації своїх мрій, ідей.
Громадську організацію молодих інвалідів «Фенікс» наша бібліотека працює досить давно. І ми розуміємо, що цим людям потрібна підтримка, потрібна підтримка їхньої творчості і обов'язково презентація цієї творчості для більш широкої аудиторії. І тому наша бібліотека завжди дає простір для того, щоб ці люди могли презентувати себе, свою творчість для прилучан. Із Віталіною Скубко ми знайомі давно, давно запримітили її талант і планували цю виставку досить довго. Зрозуміло, що роботи її такі не схожі на інші, а ми саме шукаємо завжди щось нове. І якщо ми побачили, що її роботи зроблені із цукеркових фантиків, нас, звичайно, це зацікавило. Це роботи скрупульозні, роботи, які потребують багато часу, всидчивості, терпіння і, зрозуміло, майстерності рук, то нас ще зацікавило тематика цих робіт, тому що дівчина не шукає їх десь в інтернеті, а вигадує сама. От, наприклад, робота з лебедями, їй самій хотілося показати саме цього лебедя, вона сама малювала саму схему цієї роботи, придумувала кольори і видумала, що там треба якусь корону для царівної лебеді. <laughs> Тобто Звичайно, що це творчість, це те, що треба підтримувати. І найголовніше, якби сьогоднішній посил нашої зустрічі в тому, що ми всі різні, але кожна людина має, власне, свій талант. Хтось проявляє себе в спорті, хтось на танцювальних майданчиках.
Ще у дитинстві дівчинка побачила, як сестра майструє з фантиків. Вона теж забажала спробувати, у неї все вдалося.
У сестрички побачила, як вона робить, так і я.
Першою та найулюбленішою роботою став чарівний карась. Виготовити саме рибку надихнув Віталіну дідусь.
З дідушкою на рибалку їздила постійно.
Відвідувачі виставки уважно розглядають роботи та захоплюються майстерністю дівчини. Кожному припало до душі щось своє.
Я не вперше відвідую такі заходи, але і приємно була вражена, так як всім відома техніка орігамі, але саме з обкладинок із цукерок, то дійсно вразили такі роботи. Найбільше вразила мене робота лебеді, як птахи вірності, птахи кохання, але також роботи вишивка бісером, діамантова мозаїка. Хоча на виставках, конкурсах не оцінюється як вид мистецтва, але це є затратно і це є клопітка робота, то я вважаю, що такі роботи не оцінювати просто неможливо.
Я дуже рада бути сьогодні на виставці Віталіни Скубко. Я вже не перший раз бачу її роботи. Вона долучалася до участі у фестивалі «Мистецькі барви» і там отримувала схвальні відгуки журі. То сьогодні, побачивши ще раз її роботи, я побачила, що є вже і нові напрацювання. І найбільше мені подобається завіса, яка в техніці орігамі зроблена. Це дуже кропітка робота, це є і прикраса з одного боку, і з другого боку це показує, ну, досить таку велику майстерність нашої майстрині.
Окрім виробів у техніці модульного оригамі, на виставці представлені картини, вишиті бісером та викладені діамантовою мозаїкою. Роботи Віталіни виконані майстерно та скрупульозно. Майстриня ретельно підбирає кольори та фактуру, щоб підкреслити глибинний зміст своїх картин. Увагу усіх присутніх привернув до себе фенікс, якого мисткиня виготовила спеціально для громадської організації. Він вразив ледь не кожного своїм золотим блиском.
Зокрема, мені сподобався цей фенікс, тому що дійсно це і організація, це робота давня, одна із перших її робіт, але ну, якби цікавий задум дійсно підтвердить, що фенікс відроджується з полум'я, навіть коли людина там буває в занепаді, варто, щоб знайшлася якась друга людина, яка підживить її напутнім словом, добрим словом. І в людини запалюється по-новому вогонь. Людина далі продовжує жити, творити, знаходити в собі сили, долати якісь незгоди і непорозуміння.
Особисто мені сподобалася її робота «Фенікс», так як це символ відродження, надії, саме те, що потрібно нашій країні і кожному з нас у цей складний період для країни.
Незважаючи на складнощі сьогодення, такі заходи надважливі як для самих майстрів, так і для відвідувачів. Митці мають можливість представити себе та свою творчість, а поціновувачі насолодитися спогляданням прекрасного.